Всім привіт! Сьогодні в мене буде перше довге відео з моєю сестричкою старшою.
Починаємо.
Її звати Вероніка, якщо щось. Не починаємо! І вибачте, якщо щось буде там, може, якась то рука чи якийсь то звук, бо в мене тут і менший брат, і я ніби це перше відео, і я дуже схвильована. Тому будемо починати. Так. Я повертаюся зі школи, я працювала в школі. Відкриваємо. Так, все. Можна вже вдома тут піти, подивитися, що там діти роблять.
Ой.
Так, коротше, я переодягнулася. Зараз я буду показувати ну, мою сестру.
Мама, мама прийшла? Так, треба заховати. Заховаю в сумку. А, тако за сумку. Не видно. Вроді би не видно. Так, ставимо книжку.
Мама.
І все. Типа я читаю книжку. Все. Читаю книжку.
Так, і що там? Піду подивлюся ж спершу до малої, бо вона там хвора. Донечко, донечко. Що, мама? Все добре? Так, начебто нічого такого. Добре, то лежи в ліжку, я тобі зараз, може, щось принесу. Я там купила те, що ви хотіли. Гаразд. Коли йшла на роботу, то купувала. Так, іду подивлюся, що там робить. Так, що робиш?
Книжку читаю.
А, добре, зрозуміло. Що робила до того, як мене не було?
Трохи сиділа в телефоні, трохи читала інакшу книжку.
Добре, зрозуміло. А пам'ятаєш, що тобі казала, якщо зможеш, то їду приготуй.
Пам'ятала, а я не змогла, бо я ще уроки робила.
А, ну гаразд, тоді я піду, напевно, приготую їду. Так, ну начебто все приготувала. Зараз ще чай їм потрібно налити.
Так. Взяла. Раз. Два. Ой. Три. Тепер ті дві штуки. Так. Ще долю, бо там ще потрібно. Так, ну все. Думаю, що можна їх кликати їсти.
Ла-ла-ла-ла.
Діти, їсти!
Добре, мам. Так. Ставимо книжку. Беру, візьму телефон собі.
І поклич малих.
Окей. Ой. <laughs> Так. Ідемо. Так, малі їсти. Добре.
Ой, то я щось не хочу їсти.
Мама тобі пізніше принесе, коли ми пообідаємо, тобі принесе.
Добре.
Іди, малий. Так, в ліфт і на перший поверх.
О, вже прийшли, ходіть.
Та вже прийшла, і мала сказала, що вона потім може прийде.
Добре.
Або ти її віднесеш.
Добре, я її віднесу.
Так, малий, сідай.
Так. Беріть виделки.
Угу.
Я вам тут поставила.
Я поставлю поки що сюди телефон.
Сюди.
Так, все.
Їсть. Так, вже повернувся після роботи. Піду подивлюсь, що там вони роблять. О, смачного всім.
Дякую.
Дякую. Як там робота? Та нічого, все добре. А що там донька? Та теж все добре. В неї.
Катока.
О, вже і посуд помився.
Дякую, мам.
Нема за що.
Катока. Мотаю, знаю, катока. Катока. Катока.
Так, я знаю такі.
Так, зараз. Віднесу це все їсти. Ти вже поїла? А помити ніхто не додумався поставити. Так. Дякую. Було дуже смачно. Нема за що. Ой, вилку поставила.
Мата, давайте.
Ні, ти.
Мам, я йду наверх.
Ми теж.
Сестро,
Все, пішли.
Пойду шолот.
Не зважайте на ці звуки, це просто у мене менший брат.
Тому
Так, все, виходьте.
ми ходимо.
Я потім доньці принесу її порцію.
Угу. Мам, я в свою кімнату.
Бо вона спить. Добре, іди. Донька закрилася у своїй кімнаті.
І почала курити.
Угу.
А це не боїшся.
Зараз ми покажемо, що всередині.
Я думаю, або
Так. Так, що мені поробити?
Так, може, підеш перевіриш, що там донька робить. Так, чудово. Тут. Чи так, типа, всередині.
Чекай, типа все всередині. Блін, куди мені сховатися? Сюди сховати. Блін. Все.
Закрий.
Іду, мам. Що таке?
Що робиш?
Та нічого, в телефоні сижу.
А чого тут запах полуниці?
Бо я пшикала своїми духами і відкритку робила тобі.
Як це мило, добре. Можеш там вже піти у ванну, поки ще малі не пішли митись.
А, добре, я якраз після цього табору трохи так спотіла.
Добре, можеш йти, то і так уже скоро вечір, спати.
Окей.
Так, я сідаю. Вау, яка мила відкритка. Я тут поки що переодягнуся. І, до речі, частинки відео можуть зависати, бо в мене планшет вже старий і може зависнути. Ми перевімкнемо, ніби будемо перемикати. Так, я переодягнувся.
Диви, яку відкритку вона зробила мені. Вау! Дуже красиво.
Воу.
От те, про що я говорила.
Красиво.
Так.
Красиво.
Поставимо її тут. Так, я, напевно, вже буду трошки полежу в ліжко. Гаразд. Та, звісно, добре, я тут посиджу. Гаразд. Тим часом донька у кімнаті.
Фух, не спалила. Ну ладно, на ніч не буду вже курити. Відкриваю двері і йду митись. Телефон виключу.
Поставлю цю тумбочку.
Так, поставлю його сюди. На підлогу поставлю, зараз заберу. Так. Зараз піду помиюсь.
Ого, я наїла на какашку.
Так, ла-ла-ла. Так, візьму.
Тільки не прилетіло.
На тобі
Візьму.
Ні, не прилетіло.
П.
Ти що?
П.
Так, все. Помилась.
Блін.
Виходимо.
Я синяк.
Зараз переодінусь.
Я синяк. Синяк.
Так, зроблю собі маску.
Синяк свой капу.
Так, все, іду.
Синяк свой.
А, ой, телефон забула.
Рушник поставила на тумбочку.
Сюди поставлю. Так, все, іду. Відкриваю кімнату і йду лягну, полежу в тіктоці.
Ой, я що, заснула? Так, я митись. Гаразд. Так, де тут рушник у нас? Наш. О. Во. Візьму собі оце.
Есть.
Ла-ла-ла. Так, все, душ прийняла, можна виходити.
Я же ошибати.
Зараз ще трошки дітей. Так. Доню, на добраніч.
На добраніч, мама.
Солодких снів, довго в тіктоках не сиди.
Добре.
Так, я спати зараз буду йти.
Зараз тільки хочу одяг що тут вибрати, в цій піжамі буду спати чи в такому.
Тіп-топ.
Думаю, що тут буду в цьому.
Какуя, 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 кака моя.
Я спати.
Кака.
Настала ніч. Уже ніби діти ще проснувся наш син Бодя і хотів погратись. Тато ще не спав. Бодя грався. Давайте вже почнемо.
Я нарізала на тумбочку.
Так. Тихо, тихо, тихо. Так. Подивлюся, що там за шум дитячий. Бодя, ти чого не спиш?
Какуя.
Та я просто хотів погратись. Швидко спати, а то завтра не проснешся. Ну чого? Добре. Все, спати. Так, дочка спить. Заснула в масці, ну як завжди, потрібно знімати з неї. Вона більше години просиділа, тут годину в цій масці потрібно сидіти. Так, телефон чого в руках? Треба забрати в неї. Коротше, хай спить. Не буду винний, якщо проснеться і телефон десь впаде. Ну все, я думаю, що можна вже йти спати. Так. Все. Стоп.
Де?
Настав ранок. О, вже ранок? Як так швидко? Надіюсь, що роботу не проспала. Хоч би. Може, в цей костюм одягнутися.
А що, тато?
Що? Стоп кадр.